Кому не цікаво будівництво, пояснюю, хочете двох словах, чому це важливо. Калькулятор Бахматова, пам'ятаєте? Рахуємо. Отже, я відкриваю калькулятор Бахматова, це унікальний девайс, він рахує дуже важкі, важливі, специфічні, чесні речі. Побудова такої історії приблизно 200 мільйонів доларів. Множимо на 41,5. Це 8 мільярдів 300 мільйонів гривень. З цієї суми 80% з будівництва залишається в Києві, так чи інакше. 6 мільярдів 640 мільйонів грошей залишається в Києві. Податки, придбання матеріалів і так далі. Але це перший тільки крок. Далі робочі місця. Скільки в такому ТРЦ може бути робочих місць? 2000. 2000, середня зарплата скільки буде? 30 тисяч там людей, умовно. Да? 60 мільйонів на місяць. Множимо на 12, множимо на 10 років. Значить, 7 мільярдів 200 мільйонів люди отримують зарплату, яка вся залишиться в Києві, або в виді податків, або в вигляді того, що люди будуть витрачати в Києві. Ну, давайте так, 80% точно залишиться. Хто собі купить iPhone, значить, гроші за iPhone підуть в умовну Америку, решта все залишається тут. Значить, 7 мільярдів 200 плюс 6 мільярдів 300 – це на хвилиночку 14 мільярдів гривень протягом 10 років, те, що отримує місто. 60 мільярдів плюс 14 мільярдів плюс 14 мільярдів – це 74 мільярди гривень протягом 10 років так чи інакше будуть працювати в Києві. Тобто приватна власність генерить от такий поток, дуже важливий. Київська міська рада КМДА не генерить, воно краде, а приватний бізнес генерить. Є податки, які напряму йдуть в місто, є йдуть які в державу, є які люди отримують там готівку і так далі. Так чи інакше, будь-яке створення такої концентрації людей, ідей, магазинів там і тому подібне дуже корисно для району і для країни. І саме тому в Європі оці всі локальна влада пуняє інвесторів, що вони будували. Якщо вони підвищують це, не будують, це погано, бо вони розуміють, що втрата 75 мільярдів протягом 10 років.